Я не хочу образити Білорусь, але в культурному, в національному плані мені в якійсь мірі Білорусь часом нагадує ЛНР, ДНР. І тому ці хлопці, можливо, більше знаходять свого слухача, пошановувача тут у нас в Україні. Вони виступали на Бандерштаті, не тільки вони, дуже багато різних таких гуртів. Ну, це проблема, розумієте? Тобто суспільство білоруське не чує білоруської музики, білоруської мови, білоруської культури і так далі. Це дійсно є поняття денаціоналізації країни, де немає, ну, такого стержня. Так? От ми були в Литві, я був на тому тижні, ми спілкувалися з литовцями от про проблему Білорусі. Вони кажуть, да, у вас є громадянське суспільство, у вас є вибухи якісь, ну, одна революція, друга, перша революція, яка була там в 90-му році на граніті, де ти брав участь і так далі. Ну, Білорусі все спокійно протягом останніх 20 років. І тому, на жаль, це політика влади того самого Лукашенка, який ізольовує. Да? От просто білоруськомовність. Що, ким би ти не був, тобто поетом, письменником, ведучим, виконавцем, якщо ти білоруськомовний, значить ти вже інакший, значить ти поганий. Ти маєш задатки кинути виклик тій системі, яка побудована. Це жаль, це прискорбно, звичайно, для нас, для українців. Ну, оці хлопці десь переносять це, намагаються з цим боротися таким чином. Ну, ми їм сприяємо, я думаю, що треба сприяти. Рано чи пізно треба цю ситуацію ламати.